Зовсім нещодавно в Ukraine GTA добавили нову акцію "Чорна п'ятниця", а разом з нею добавили нові кейси та рулетку. Ну а від вас попрошу набрати 200 лайків під цим відео, буду вдячний. Я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Залітай в опис, скачуй гру, обов'язково заходи на мої сервера та вводь промокод fortis, котрий дасть тобі 50 тисяч гривень на початку гри. В Ukraine GTA завезли Чорну п'ятницю, а разом з нею нові кейси. Та й слухайте, добавили нову таємну скриню, котру ми пізніше також відкриємо. Но для початку я хочу відкрити самі кейси. Як ви бачите, в мене є рівно 100 кейсів швидко багатий. Ну а також 100 кейсів велика корупція. Першим ділом хочу, друзі, відкрити ось ці кейси. Відкриваємо перший кейс. О, у нас появилася нова анімація. До речі, анімація лайк. Це набагато краще. Випадає 100 фішок. О, не 100, а 1000, вибачаюсь. Наступний мутиться кейс. О, мільйончик на базу. Крутиться, мутиться і випадає нам шапка котик. Ось така шапка на нашій макітрі. Надів я її, звісно, криво. Ну, коротше, якось ось так виглядає. Опа, нова масочка. Закидаємо на обличчя. Ой-ой-ой, яка вона велика. Ой, ну чесно, не знаю. Щось вона мені не дуже подобається, ця маска. Крутиться, мутиться і випадає нам чокер. А, чокер, напевно, треба закидувати на шию, якщо я не помиляюсь. <laughs> Та чуєте, це якась нефорська тема. Добре, звісно, смішки смішками, але треба крутити далі. Опа, майже гелік, йо-майо. О, сюди на базу. Опа, ні, ну він деталізований. О, в нього на карманчику ось такий айфончик. Подивіться просто на якість цього скіна. Блін, реально кайф. Ось такі в нього Nike рукавиці, ось такий в нього глок, сумочка Adidas. Ні, реально, скінчику ставлю лайк. Ага, випадає нам шапка котика. Так. Опа, скінчик ангел. Це, до речі, не дуже новий скінчик. Я начебто його вже получав. О, 250 тисяч гривень. Я вам скажу, гроші мені зараз потрібні. Адже ми будемо далі крутити ось цей бокс. Я ж такий, що хочу все попробувати покрутити. Ну і звісно вам показати. Адже я думаю, вам також цікаво, як і мені, подивитися на нові аксесуари, на нові скінчики і їх затестити. О, знову випадає нам скінчик ангел. Так, випадає нам знову чокер. Ой-ой-ой, гелік пролітає, йо-майо. Ні, я реально буду здивований, якщо сьогодні за все відкриття мені не випаде ні один гелік. Я думаю, це взагалі неможливо. Неможливо, тому що в нас просто куча кейсів. Ну, подивимося. Опа, гелік знов пролітає. Ну прикинь, гелік крутиться, але ну не дають його, не дають. О, гелік знов пролітає. Ні, ну кейс нас трошки дразнить. О, знову шапка котик, прикинь, просто три рази підряд випадає мені шапка котик. Знову маска людина кіт. Так, знову випадає маска. Та що та маска так падає? Ой-ой-ой, знову маска, прикинь. А що це за приколи, алло, а що це за приколи? Так, 1000 фішок. До речі, цікаво буде подивитися, скільки це 1000 фішок. Я щось просто трошки курс не пам'ятаю. Блін, я так хочу цього рожевого рюкзачка. Всякі шапки і маски падають часто, а рюкзачок ще не випадав. О, скінчик. Це виходить в нас вже другий скінчик. Нормально, нормально. Тим часом у нас є рівно 70 ключів. О, нова масочка. Маска повелитель лісу. Ого, давайте зараз накину і подивлюсь, бо навіть самому цікаво подивитись, що це за маска. Чуєте? <laughs> О, ні, ну подивіться, ну реально прикольно. Как будто Dota 2, ні? Трошки, звісно, її криво настроїв. Так, крутиться, мутиться 250 тисяч гривень. Будемо старатися максимально швидко відкривати. О, 500к. Так, і де там той гелік, алло? 1000 фішок. Опа, знову скінчик. Скінчики падають, гроші падають, а мерседеси і рюкзачки не падають. Ой, не знаю, походу сьогодні якась невдача. Ладно, поки що не будемо опускати руки, тому що у нас є 63 кейса. Так, крутиться наша рулетка. Опа, 250к. Якщо випаде гелік, то я гей. Ага, поняв, не гей, значить. Якщо випадає гелик, я кручу сальтуху. Ні, походу гелік не хоче випадати, ну реально. О, пролітає, йо-йо-йо, як фанера над Парижем. Алло, я хотів рюкзак. Ну, 500к теж добре. У нас вже на балансі знаходиться 16 мільйонів гривень. Ти шо, ти шо, ти шо? Скінчик на базу. Ой-ой-ой-ой, та два зразу і пролітає, алло. Що це за приколи? І випадає мені оця шапка. Яка шапка, ви що, приколісти? О, сюди на базу. Нарешті він випав. Все, я вже хочу його затестити. Так, закидаємо ось цього работягу. Ай-яй-яй-яй-яй, братва. <laughs> Ні, бля, чесно, от чесно кажу. Пушка, просто пушка. А він ще й дає кілограми. Бля, ну він реально прикольний. За рюкзак ставлю лайк. Оу, гелік, куда, куда? Алло, мені мало дати гелік, мені випадає маска. Коли той вже гелік буде. Крутиться, мутиться, випадає нам 100 тисяч гривень. Тим часом у нас на аккаунті знаходиться 50 кейсів. Добре, крутимо далі, що тут говорити? Треба ще того геліка вибити. Ага, знову випадає нам шапочка. До речі, мені навіть цікаво буде подивитись, які ціни на ці рюкзаки. Тому що дають вони кілограми, дай Боже, а коштують, ну не знаю скільки. О, гелік знову прилітає, прикинь. Випадає нам 1000 фішок. А, до речі, начебто всі призи вибили. Тільки ось нам гелік ще не випав. Ну що ж, получається, головна ціль — це його вибити. Так, ага, поки що 1000 фішок. Ой-ой-ой, знову ця масочка. Так, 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 так. О, гелік, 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 боже, ні, пролетів, йомаю. Диви, знову пролітає, алло. Гелік, гелік, у-ху-ху. Сюди на базу. І що, це бонуска? Получається, залишається в мене 38 кейсів. Ну і всі призи, котрі були в кейсі, я вже вибив. Залітає в нас 250 тисяч гривень. Знову нам випадає чорний джокер. Так, опа, скінчик серйозний. Звісно, не думаю, що мені випаде в другий раз гелик, але все ж таки, ну, будемо бачити. Рахуйте те, що випало за 100 кейсів всі винагороди, навіть менше, ніж за 100 кейсів. Це вже реально мене радує. О, гелік? Алло, ви що, прикалуєтеся, як це працює? Так, відкривається в нас кейс і випадає серйозний спортсмен. Ні, ну слухайте, в останній час кейси почали реально сипати. Пам'ятаю, як тільки починав відкривати, взагалі нічого не давало. О, знов гелік, алло! Третій гелик випадає, ну прикиньте. О, 250к залітає на базу. Бля, чесно, анімація дуже бомбова. Так подобається, коли воно крутиться. Прям, знаєте, так навіть цікаво подивитися, на чому воно закінчиться крутитись. О, прикинь, знову випадає нам скін серйозний. І у нас залишається рівно 10 штук. Так, соточка залітає. О, і послідній кейсик, з якого нам випадає маска повелитель лісу. Що ж, я думаю, ми можемо приступити до наступних кейсів. Давайте я одразу собі перекину в п'ятий слот, ну, щоб, знаєте, було комфортно відкривати. Тепер просто нажимаю 5 і в мене відкривається кейс. Барабанчик крутиться. Що нам там падає? О, 1000 фішок. Так, окей, 100 тисяч гривень. Окей, ну ми в принципі відкрили тільки 6 кейсів, це і зрозуміло. Хоча б 10-20 відкриємо, тоді вже можна буде говорити. Ну але реально поки що падають тільки гроші і фішки. Так, ага, чокер нам випадає. Коротше, якісь дроти на шию закинув чисто, поняли? Ну окей, крутим тоді далі. Цікаво подивитись, що там далі нам буде випадати. 250 тисяч гривень. О, чи назис? Крила кажана. Коротше, ось так закинув крила. Коротше, в разі чого ось так вони виглядають. Кому сподобалось, купуйте, відкривайте. Я надіюсь, вони вам зайдуть. Ну, ведмедик 100% зайде. Цікаво буде глянути, як виглядає синій медведик. 250 тисяч гривень. Так, сині пролітають, на жаль. Випадає нам знову цей чокер. Оці дроти, коротше. По-іншому не знаю, як назвати. Так, знов дроти, алю. Так, ага, ой, знов ті дроти, алю. Так, о, майже, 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 алю. Крила кажана випадають. Майже синій ведмедик випав. 100 тисяч гривень залітає на базу. Ой-ой-ой, знов пролітає, алю. Люблять дразнити, коротше, тими крилами і дротиками. Диви, синій, синій, ага, синій, алю. О, сюди. А цей дідуган нам ще не випадав. Коротше, ось такий дідуганчик, але щось трошки він на діда вроді не похожий. Такий, типа, серйозний тіпчик. Кросовочка Nike, туди-сюди, такий хрестик в Домініко Торетто. Ні, ну мені більше подобається ось цей, в якому я був. А, ну того разу випадає 500 тисяч гривень. А, до речі, чорна кепка з ріжками нам ще не випадала. Давайте фастіком закину, бо цікаво глянути. <laughs> Ха-ха-ха, ну шкет прикольний, до речі. Коротше, я так поняв, це чисто дріп шмот. І що, той синій рюкзак взагалі нам буде випадати чи ні? Ладно, ладно, не буду ще спішити, адже у нас, рахуйте, ще відкриттів, дай Боже. Ой-ой-ой-ой-ой! Ну, знаєте, електрогелік це потужно. Рахуйте, залишається в нас 72 кейса, і нам вже випав гелик. А синього рюкзака ще навіть не було. Ні, ну синій рюкзак має бути, певно, легенда. Получається, в оновленні нас додали синій, розовий, той що на мені, і також чорний. Тим часом у нас на балансі знаходиться 24 мільйона гривень. Ай-яй-яй, 1000 фішок. О, знову пролітає, алло. Ну зате залітає 500 тисяч гривень. А, ну і знову 500к. Чуєте, це все, звісно, добре, але в мене залишається рівно 60 штук. А синім рюкзаком навіть не пахне. Та й мечі темряви не падали. Що, до речі, дивно, мені випав гелік, а синього рюкзачка ще немає. О, пролітає, алло! А, і прикинь, знов дріт той падає. Та замахали з тими дротами, алло.
Дайте мені того синього рюкзачка, і я піду спати. Так, 250к. Давайте, коротше, роблю максимально швидкий open case. Може, якщо я буду крутити максимально швидко, тоді випаде. Де ти там, де ти там? Алло, крила падають. О, скінчик тендітна. На жаль, я навіть не можу затестити, як він виглядає. Так що, дівчата, можете написати в коментарях, як вам скінчик. Так. Ой, мечі пролітають. Лямчик залітає на базу. Какі-пукі, сюда, сюда. Мечі темряви. Хо-хо, красунчик. Так, і що, придеться, напевно, закинути на тіло чи куди? Та, на тіло. Ого. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну знаєте, блін, ну непогано начебто. Ні, ну вигляд все ж таки вони мають. Просто треба вміти акуратно підбирати. Ну, підсад я маю на увазі. О, до речі, знову падають мечі темряви. О, пролітає! Блін, я думаю, він мені зараз випаде, прикиньте. Залишається вибити всього-навсього одну винагороду, щоб повністю закрити цей кейс. І він, бляха, засранець не падає. Давай, випадай вже! Знов ті дроти падають. Алло, 19 кейсів залишається, алло. Я вважаю, це повна халепа. Давай, щоб я зараз розбив ту клавіатуру. Прям, знаєте, випадає синій медведик. Я клавіатурою об стіл. Гибу! Диви, вообще не хоче падати, що це за приколи? Я відкриваю 100 кейсів, і мені реально він не випадає. Ого, прикинь, там стільки тих рюкзаків крутиться і вообще не падає. Диви, соточка падає. Ну що, в нас залишається рівно 5 шансів на те, щоб вибити ось цей синій рюкзак. А синього рюкзака навіть ще нема. Диви, пролітають між двома, алло! Диви, ну майже, йоу! Ну і що виходить? Ми відкрили всі кейси. Окей, думаю, давайте приступимо до таємної скрині. Так, а що там випадає з скрині? Давай, зразу мені сюди. Ага, я поняв. Масочки даються хіба, ви поняли? Зараз будемо, коротше, дивитися, як наш барік буде улітати. Ага, випадає нам дві алкашки. Ага, темщик. Вже прокрут коштує 349 тисяч гривень. Так, а випадає нам 250к. О, тепер прокрутик 449 тисяч гривень. Коротше, я не знаю, скільки ми зможемо прокрутити, але я надіюсь, нам медведик все ж таки випаде. А, і випадає нам 50 карбованців. І знову карбованці. О, прикинь, золотий алкоголь падає. А прокрут тепер коштує 1 мільйончик гривень. Ну, будь ласочка, дай рюкзака, дай сюди його. Кепочка падає. Вообще не падає 3 мільйона за прокрут, ви серйозно? Так, випадає нам ось цей скінчик. Ось так виглядає скінчик. Ну, хз-хз, прикольний начебто, прикольний. Скільки 4 мільйона гривень за прокрут? Маска падає. Алло, 6 мільйонів, майже 7 мільйонів за один прокрутик. Ну і що, получається, послідній прокрут, і ми получаємо його, да? Чорний рюкзак на базу. З 30 мільйонів гривень в мене залишається один лямчик. Зате тепер у мене є ось такий темний рюкзак. Давайте я його закину і подивимось. Почуєте, щось він не прям темний. Він в мене, коротше, якийсь світлий получився, а як це таке може бути? Ну, чесно скажучи, розовий мені набагато більше сподобався. Ось така двіжуха в мене знаходиться в інвентарі. Так, залітаємо в телефончик та дивимося, що у нас там по автівкам. А по автівкам, дай Боже здоров'я. 4 гелика і один з них електрогелик. І що, скільки там мільйончиків вийшло? Напишіть в коментарях. Воу, дякую за перегляд, друже. Дивись моє наступне відео.